Привіт! Тема сьогоднішнього уроку – множення звичайних дробів. Для того, щоб виконати множення, потрібно записати їх дроби під спільну риску дробу та по можливості скоротити. В першому прикладі ми бачимо, що скоротити нічого не можна, тому виконуємо множення. два на п'ять отримуємо десять, сім помножити на дев'ять – шістдесят три, десять шістдесят третіх. Переходимо до другого прикладу. Записала під спільну риску дробу, далі помітила, що можу скоротити тринадцять та тринадцять на тринадцять. Поділивши тринадцять на тринадцять, отримую одиницю, знову в знаменнику також одиниця. Далі записую те, що залишилося, десять помножити на один та один помножити на сімнадцять. Виконавши множення, отримую десять сімнадцятих. Дріб правильний є. Третій приклад. Також записала під спільну риску дробу. Помічаю, що можу скоротити двадцять п'ять та п'ятнадцять на п'ять. двадцять п'ять поділити на п'ять буде п'ять, п'ятнадцять поділити на п'ять отримуємо три. Також чотири та двадцять вісім можу скоротити на чотири. двадцять вісім поділити на чотири – це сім, чотири поділити на чотири – це один. Переписую те, що залишилося. один помножити на п'ять та три помножити на сім. Отримую результат п'ять двадцять перших. Дріб правильний, нескоротний. В четвертому прикладі, якщо ми маємо просто число одинадцять, ми завжди в знаменнику можемо дописати число одиниці, тому маємо одинадцять помножити на чотири та один помножити на тридцять три. Знову скорочуємо одинадцять та тридцять три на одинадцять, отримуємо один, а в знаменнику три. Записуємо те, що залишилося, перемноживши, отримуємо чотири третіх. Дріб є неправильним, тому перетворюємо його в мішане число. Отримуємо одну цілу одну третю. П'ятий приклад виконайте самостійно.